Вітаю! Мене звати Юрій Кочевенко, я офіцер Збройних сил України. Це відео для програми «Український свідок». Що відбувається в Харківській області? В Харківській області відбувається те, що відбувається зараз в усій Україні, де війна. Підрозділи Збройних сил оборони, всіх сил оборони держави гідно продовжують виконувати свій обов'язок і поставлені державою бойові завдання. Внаслідок виконання цих завдань цілий ряд населених пунктів, як в Харківській області, так і в інших областях, було звільнено від російської окупації. Чи небезпечно зараз людям повертатися додому у звільнені міста та села? Це ситуація дуже подібна до тої, яка відбувалася після звільнення окупованої частини Київської, Чернігівської, Сумської областей. Я розумію людей, яким дуже хочеться швидше повернутися додому, особливо, якщо там залишились рідні, близькі. Але мені важко давати оцінку поняттю безпечність, тому що те, що безпечно для військового, зовсім не означає безпечно для цивільної людини. Тому я просто єдине, що можу сказати, і закликати всіх орієнтуватися виключно на офіційні повідомлення, на повідомлення місцевих військово-цивільних адміністрацій, ДСНС і інших вповноважених державою посадових осіб чи компетентних органів, які скажуть, коли і куди можна повертатися і в який спосіб. Тільки це. Більше от не треба якихось там чуток, а той, а мені кум брата свата сказав, що там уже приїхали, там уже розмінували, там вже все безпечно. Будь ласка, не наражайте себе та своїх близьких на небезпеку. Ситуація може змінитися будь-якої миті. І там, де вчора вам сказали, що там відносно безпечно, поки ви туди доїдете, може бути вже по-іншому. Тому тільки інформація з офіційних джерел, тільки на неї орієнтуйтесь. Чи є процедура, що відбувається в звільнених населених пунктах? Щодо певних процедур у звільненому вже населеному пункті, то тут кожні органи мають свої алгоритми дій, і вони за роз'ясненням цих алгоритмів треба до них звертатися. У нас, у військових, є свої правила і свої порядки. Ми робимо їх. Після цього, відповідно, є військово-цивільні адміністрації, є Державна служба з надзвичайних ситуацій, є Національна поліція, СБУ. Вони всі злагоджено працюють за своїм алгоритмом. Чому не відразу з'являється інформація про звільнення населених пунктів?
Ну, по-перше, в різних каналах комунікації може з'являтися різна, в тому числі суперечлива інформація, і вона може мати абсолютно різну мету, як і введення в оману, в тому числі противника, як і певну деморалізацію, дезорганізацію і різні інші цілі, які переслідують те, що ми називаємо інформаційні та психологічні операції. Тому я єдине, що ще раз можу підкреслити, щодо звільнення того чи іншого населеного пункту нашої батьківщини, орієнтуватися можна виключно на офіційні повідомлення. І все решта може виявитися інформаційним певним шумом чи переслідувати ще якісь інші цілі. Але якщо про це сказав Міністерство оборони, Генеральний штаб чи інші повноваження на це органи, от тоді вже можна про це говорити сміливо. До цього не варто, скажу так м'яко. Іде інформаційна війна, і в цих умовах будь-яка інформація має сприйматися, по-перше, максимально критично і розуміти, що вас можуть намагатися зробити об'єктом маніпуляцій, а по-друге, що ми маємо спиратися в цих умовах тільки на тих, хто за свої слова відповідає. А це, я ще раз підкреслюю, можуть бути тільки офіційні джерела інформації. Міністерство оборони, Генеральний штаб, військово-цивільні адміністрації. Зайшли, зайняли і звільнили – це різні терміни, які означають різні речі. Тому поява Збройних сил України на вулицях того чи іншого міста, яке підбуває під окупацією Росії, ще не означає його звільнення. Ми маємо мати холодну голову, бути терплячі, але підтримувати Збройні Сили України. Вірте в ЗСУ, і все буде добре. Все буде Україна.